Ну що ж, а з вами ми, дітки, сьогодні використовуємо додаток «Біблія для діточок», який ви можете скачати на Андроїді або в App Store на айфоні. Отож, ми включаємо цей додаток і там з'являються картинки багатьох різних історій. Ось вони є. Ці історії починаються від сотворення світу, Адама і Єва, дерево пізнання добра і зла, потім ми бачимо ковчег Ноя і так далі. Ізраїльтяни в Єгипті, ось, і потім, як вони виходять з Єгипту, є книга суддів, Давид, царі, ось, і ми бачимо, як тут народжується Ісус, тут є ясла. Трошки далі ми бачимо оце озеро Галілейське, де апостоли ловили рибу. І сьогоднішня наша історія от якраз отам про 5 хлібів і 2 рибки.
Великий пікнік.
Великий пікнік. Починаємо читати.
Ісус завершив навчати народ на горі. Усі зголодніли. Відпусти людей. Нехай розійдуться собі і куплять їжі у навколишніх селах, порадили учні. Проте Ісус хотів навчити людей довіряти Богу.
Ми бачимо тепер, тут є картинка, ми можемо натискати на різних персонажів, і вони щось будуть робити, ось кажуть, відпусти, Ісусе, тут стільки людей, відпусти їх. А Ісус каже, нагодуй їх, а там ви чули? Оце животики їхні бурчать голодні. Бр-бр-бр-бр-бр. Ісусе, відпусти, так багато народу, вони голодні. А Ісус каже, угу, я знаю, що з цим робити. Так, бачите, як цікаво? Так, я знаю, що з цим робити. І ми там знайшли самоцвіт біблійний. Ви бачили, там такий був діамантик сяяв, ми собі його назбирали. Ось, тут у нас ще навіть є ослик, якщо на нього торкнутися, він теж щось скаже. Дивимось далі. О, ні, ще в нас є тут пташки. Якщо натиснути на дерево, є пташки. Цікаво.
Чом би вам не нагодувати їх? Кинув виклик Ісус своїм учням. Нам цілий рік доведеться заробляти, щоб нагодувати стількох людей. Зневірилися вони. Скільки їжі у вас є? Запитав Ісус.
Ось ми бачимо, Ісус і його учні. Скільки? Ісус, ти кажеш, щоб ми їх нагодували? Нам треба цілий рік працювати для того, щоб нагодувати таку велику кількість. Нагодуйте їх ви самі, каже Ісус. Самі? Як ми це зробимо? Так, так, каже Ісус, самі.
Ось там у нас є діамантик. У нас ось ми знайшли ще один біблійний самоцвіт. Так. Ми бачимо, що деревце тут теж оживає, коли ми натиснемо на ньому. Так, це така реакція учнів. Що, нагодувати цих всіх 5 тисяч – це неможливо. Але там є якийсь хлопчик. Бачите? Каже, о, я тут щось маю. Цей хлопчик щось має для Ісуса. Ось він показує, я щось маю.
Huh?
Ну що, друзі, треба нагодувати 5 тисяч. Хто їм цьому допоможе? Там їжі немає.
Он один хлопчик, вказав Андрій, у якого 5 буханців хліба і 2 рибини. Ісус усміхнувся. От і чудово. А тепер накажіть усім присутнім розміститися на траві.
Апостол Андрій побачив, що є хлопчик, який має 5 буханців хліба і 2 рибини, і от привів його до Ісуса. А Ісус його похвалив. <laughs> Подивіться, як виходить, яка цікава історія з зачіскою цього хлопчика. <laughs> Придумав художник. Так, а учні думають, як так може бути? Там всього лише 5 буханців хліба і 2 риби. Давай рахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. На всіх людей? Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Для всіх людей. Не можу порахувати, як таке може бути. Там 5 тисяч людей народу. Ну, що буде далі? О, тут є запитання, хмаринка. Ми натиснули на запитання, як ви бачили, там була хмаринка, натискаєш на хмаринку, отримуємо запитання. І навіть це запитання ми можемо включити.
Чи хотів Ісус відправити натовп голодних людей у навколишні села, щоб ті самі купили собі харчів?
Звичайно, ні.
Так чи ні?
Не хотів відправити. Ісус сказав учням, ви нагодуйте їх. І їм у цьому допоміг хто? Хлопчик! Саме оцей хлопчик, який мав 5 хлібів і 2 риби.
Люди посідали на траву, зайнявши значну частину пагорба. Ісус подякував Богові за хліб та рибу. Тоді поламав їх і роздав шматки учням, щоб ті роздали їх іншим.
Опа! Ось як тут художник зобразив чудо, яке Господь Ісус зробив. Він взяв ці хліби і рибки з рук цього хлопчика і примножив їх. Це було чудо примноження хлібів і риби. І все завдяки цьому хлопчику, якого ім'я ми навіть не знаємо у Писанні, але який назавжди увійшов в історію, в історію Євангелій, в історію всього світу. Тому що таке чудо Ісус звершив, що аж до сьогодні ми його розбираємо і намагаємось для себе взяти великі уроки. Подивіться, як ці люди кажуть: «Вау!
Так, це чудо, яке звершив Ісус. І, мабуть, цей хлопчик зовсім не здогадувався, що таке велике чудо на нього сьогодні чекало, коли він брав з собою цих 5 хлібів і 2 рибини. Господь завжди знає, як допомогти тим, хто хоче послужити, зробити добро. Він їм допоможе.
Учні Ісуса пороздавали всім шматки хліба й риби. Там було 5000 чоловіків, а також багато жінок і дітей. Кожен їв стільки, скільки хотів.
Ну що ж, завдяки цьому хлопчику, який віддав свої хліби і риби Ісусу, що ми бачимо, всі так наїлися. Ой, подивіться, вони кладуть руки на животик, вже не можуть більше їсти, навіть кидають ще трошки своєму віслючку. Ой, наїлися, показують, наїлися, наїлися. І опа, віслючку, ням-ням. Самі наїлися і ще твоїх своїх тваринок погодували. Може ще дати? Ой, вони вже так наїлися. Всі наїлися. Так, велике чудо Господь створив. Так, ну і не забудьте, в нас ще є там хмаринка. Коли натискаєш на хмаринку, буде запитання. Ні, дякую, ми вже наїлися, наїлися, вже не можемо більше. Дякую, дякую. Опа, але віслючок завжди готовий ще поїсти. <laughs> Запитання.
Ісус учинив диво, маючи лише і нагодував 5000 чоловіків, багатьох жінок та дітей.
Він мав лише віслючка, 5 хлібів і рибки чи дерево? Яка відповідь? Звичайно! 5 хлібів і 2 рибки.
Після завершення обіду учні зібрали те, що залишилося. Тепер у їхніх руках було 12 повних кошиків їжі. Хоч на початку лише 5 хлібин і 2 риби. Тепер люди зрозуміли, що можуть довіряти Богу, який турбується про них.
Подивіться, скільки їжі! Було лише 5 хлібин і 2 рибки, які належали цьому хлопчику, але він не пошкодував їх і віддав їх Ісусу. А Ісус зробив стільки багато їжі, що залишків було аж 12 кошиків. Залишків після того, як 5 тисяч людей поїло. Ось таке велике чудо Ісус зробив завдяки жертовності цього хлопчика. Він не був жадібний, навпаки, він віддав Ісусу все, що він мав. Не 4 і не 3 рибки, а віддав всі 5 рибок і 2 хлібини. Питання на завершення.
Ісус показав людям, що вони можуть довіряти Богу, який турбується про них. Правда? Чи неправда?
Правда! Правда!
Отримана нагорода! Ми пройшли цей урок, і ще тут є гра. Можемо натиснути, що це за гра? Гра на ліпки з історії. Ага, ми можемо розставляти оцих персонажів. Ось ми бачимо, ми можемо поставити сюди Ісуса і хлопчика. І між ними зробити діалог. Ось картинка Ісуса Христа. А тепер пошукаємо хлопчика. А ось він є, хлопчик, і ми його зараз перевернемо обличчям до Ісуса ось так. І ось тут хлопчик каже, ось в мене є 5 хлібів і 2 рибки. А Ісус каже, молодець, давай їх мені, я зроблю з них чудо. І ти зможеш нагодувати 5 тисяч людей своїми 5 хлібами і 2 рибками. І фото на пам'ять.